Сьогоднішнє моє відео буде про волонтерів. Волонтери Ізюмського Червоного Хреста не вперше приїздять до Савинської громади. Вони проводять навчання з мінної безпеки, цивільного захисту і домедичної допомоги. Окрім цього, всі бажаючі пригощалися смаколиками, різними напоями і солодощами.
Сьогодні на кожного з вас чекає дуже багато цікавинок. Свято відбувається за підтримки благодійної організації Товариства Червоного Хреста. Запрошуємо всіх охочих відвідати заняття з мінної та цивільної безпеки і домедичної допомоги, які проводяться біля палатки Червоного Хреста.
Ще раз добрий день. Е, Ізюмський Червоний Хрест е, дякує селищну раду е, Савинців за такий теплий прийом, за те, що нас запросили. Ми завжди раді бувати тут у вас, завжди раді приймати участь у всіх ваших заходах, а особливо тих заходах, які стосуються дітей. Тому ще раз дякуємо. Ми завжди поруч. Телефонуйте, запрошуйте, обов'язково приїдемо і чим зможемо допомогти.
Скільки часу займаєтесь цією справою?
Цією справою саме Червоний Хрест я особисто займаюся трохи більше року, а дівчата є ще більше року, а люди є, котрі взагалі все своє життя присвятили цьому і двадцять-тридцять років працюють у Червоному Хресті волонтером або вже співробітником.
Ви скільки часу займаєтесь?
Е, в квітні був, було чотири роки, як я в Червоному Хресті. Тобто з чотирнадцяти років, нині мені вісімнадцять, і я чотири роки вже в Червоному Хресті волонтер. А в минулому році ще й стала замголови Національної комісії з питань волонтерства та розвитку молодіжної політики.
Щоб зараз побажала тим хлопцям, які захищають нас, щоб ми проводили такі свята.
Е, наснаги, напевно, і здоров'я.
Дякую. Дякую і до зустрічі, до слідуючого свята.
Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця. До мене прийшов, ти до мене прийшов, коли місяць зійшов за хмаринку, і мені ти казав, і мені ти казав, що знайшов ти свою половинку.
Хлопчики, а що ви тут робите?
Ми розбиваємо коло, допомагаємо Червоному Хресту.
Подобається?
Так.
Молодці.